Друзі, всім привіт, всіх вітаю. Сьогодні субота. Ми з Алісою йдемо в Гранвія. А чого ми йдемо, <laughs> йдемо в Гранвія? А? Доня, не знаєш ще? Ще не вирішила? Вчора записувала відео, бачу, вам дуже сподобалось, коли Аліса казала, давай мені подарунок, <laughs> тому що я здала екзамен. <clears throat> Чи що ти вчора казала, екзамен?
И то, что я неделю ходила, и то, что ты мне еще не купила за то, что ты что мне еще банки э, с...
Чи контрольно? А, за, за аналізи, що ти здавала аналізи.
Да.
Е, так хочу ж розповісти історію взагалі, з чого взялося ось це «купи мені подарунок» за те, що я тиждень ходила в школу.
Какая собачка.
Спочатку, коли приїхала, Алісі не дуже подобалась школа, тому що вона не розуміла іспанців і таке інше. І вона взагалі не хотіла в неї ходити. І я, ну, думала, як її заохотити взагалі до того, щоб вона ходила. Я не вигадала нічого кращого, аніж сказати їй, що давай, якщо будеш тиждень ходити в школу, ми тобі в кінці тижня підемо і купимо якийсь подарунок. І так було декілька разів. Ну, а потім вже воно все три рази було. А, <laughs> ти запам'ятала, моя дитина.
Три подарка за три тижня.
Ну, а потім вже... А, а потім вже, ну, забулося, Аліса просто ходить до школи і все нормально. А тепер же вона здала екзамен чи контрольну і каже, давай подарунок тепер. А ще її подружка нещодавно здавала аналізи, і їй мама купила за то подарунок. А Аліса каже, а я, а чого я здавала аналізи безкоштовно взагалі, без подарунка? Каже, де мої подарунки, давай мені за аналізи. Цікаво дуже, як взагалі, <clears throat> як взагалі ваші діти, чи вони просять у вас купити щось, ну, наприклад, за аналізи. Я пам'ятаю, в моєму дитинстві колись потрібно мені було здати кров з пальця. І я не хотіла, мені мама каже, я куплю тобі м'ячик. М'ячики продавали в такій сітці. Е, і я кажу, ні, я не піду здавати, поки не купиш мені того м'яча. І що мамі залишалося, вона купила мені той м'ячик, і тільки тоді, ходімо швидко, і тільки тоді я здала аналіз з пальця крові. Цікаво просто, як в вашій родині, чи є, чи є таке саме, як у нас. Я не знаю, може я роблю неправильно, але це мені дуже допомагає в тих ситуаціях, які, ну, необхідно зробити з дитиною. Якщо їй так кажеш, вона здає, ну вже нехай, купимо їй якийсь подарунок. Зараз проходимо повз такого райончика. Хтось вивісив свою білизну. Тут не дуже гарно.
Вот тут
<laughs> Що тут?
мы будем жить.
Ні. <laughs> Це ж я Алісі сказала, що ми плюс-мінус в цьому районі будемо мешкати. А вона тепер каже, отут ми будемо жити. Ні, наш будинок, Аліса, наш будинок десь ось там знаходиться. Ось бачиш, оті, оті будинки видно. Так? Але трішки в ту сторону до китайського магазину нашого улюбленого. Аліса, куди ти стой? Куди ти? Знову це куди? Ай, здається, це вже не лікується. Це тут біля Гранвія. Ну, відносно новий район. Я ж не знаю, як було раніше. Просто те, що я бачу, що це якісь нові будинки. Гарні. Напевно, що нові. Візуально так. Там також щось будують. Може, трішки стане краще виглядати взагалі ця місцевість. Пишуть chalet de obra nueva. Е, нова, нове будівництво. Chalet якийсь будуть будувати. Chalets, тобто множина. Так як сьогодні субота, я думала, що буде дуже багато людей. Ми вийшли, взагалі немає нікого. Взагалі немає <laughs> нікого. Де всі? Мені здається, що десь є якась фієста, сієста, а ми, ми не там, де треба, ми не в тому місці. Можливо, зараз в Гранвія буде багато народу. Попцю.
Hello Kids! Я нашла поп-тюб.
Попцю. Поптюб. <laughs> Аліса, я тобі кажу, напевно, що всі поїхали десь. Аліса, не треба туди кидати? Ну, таке. Напевно, що всі поїхали десь на природу і смажать шашлики. Ну, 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 я так думаю. А ми щось не в тому.
Ну, я нашла поп-тюб.
А ми щось не в тому місці. Я теж хочу щось смачно, смачненького з'їсти. Ти хочеш?
Угу.
Що? Ой, тут такий вітер.
Макдональдс.
А, Макдональдс, так, ми ще планували.
Мы сейчас пойдем <coughs> к Гранвия мне купить, по...
Не жуй тільки.
купить подарок.
Угу. Що ж таке вітер? Ну, купить подарунок, а далі що? Ми хотіли ще в Макдональдс прогулятися.
Да.
Тут біля Гранвіа є Макдональдс. То, напевно, що прогуляємось. Ось це кафе, дивись, взагалі нікого немає. Воно і не працює. Що таке? Про... Є якесь свято, про яке ми взагалі не знаємо. Чудова погода. Тепло, спекотно на сонці, але де тінь, бачите, чуєте, який вітер дуже сильний. Але погодка сьогодні супер. Напевно, така сама, як і настрій, так, Аліса? Який в тебе настрій? Супер. Взагалі це Аліса сказала, давай ходімо, ходімо, я не можу сидіти вдома. Пішли десь погуляємо.
Аліса вже без, без настрою, тому що їй потрібен fluffy slime. А всі не такі. Так, дивіться, ось цей набір п'ятсот сорок дев'ять євро. А що входить? сім, сім, сім ем, одиниць. Коли вже у нас буде свій будинок, щоб можна було обирати туди якісь гарні речі, меблі. Так, це двісті вісімдесят дев'ять. Ух ти, яке чисте. Цікаво, так і продають? Мокре? А, ну. А, це щось капає зараз зверху, нічого собі. Щось зверху капає. Це тільки стіл двісті двадцять дев'ять, двісті сорок дев'ять, але за що? Також тільки стіл. Напевно, так. Гриль. сто двадцять дев'ять, двісті двадцять дев'ять. Це ми в Каррефур зайшли. Ти покажеш нам, що тобі дісталося сьогодні?
Я хотела плакать.
Ти хотіла флафі. Ну, я думаю, що я і мої підписники не дуже розуміються на цьому, але є різні м, слайми, є як воздушний пластилін, а є ось таке, яке ми сьогодні купили. Ну, Алісі потрібно було... На що воно схоже? Ну, м'якеньке, як...
Слайм.
Та зрозуміло, що слайм. А ну, покажи. Дивіться, яка коробочка. Всього-навсього п'ятнадцять євро. Дай, дай, <laughs> дай мені. Дай. Так, ось такі штучки можна туди домішати.
Угу. И там сюрприз будет.
Ось таке. Не дає дитина. Ти переживаєш, що я зараз відкрию і буду мацькати його?
Да.
Йо. Ми йдемо в Макдональдс.
Хочу ж вам розповісти продовження історії з кімнатою. Сьогодні написав мені господар квартири, кімнати, яку будуть мені здавати. Спитав мене, чи підтверджую я зустріч в понеділок на одинадцять. Я написала так, що підтверджую. Та маю <laughs> два питання. Перше, це чи може він мені дати той договір, який він складе, прислати мені його, щоб я його перечитала. А друге питання, чи можна поставити замок в кімнату? Ну і кажу, що коли Женя приїде, він міг би його встановити. Ну і на перше питання з приводу договіру він сказав, що я зроблю два. Один на те, що він візьме у мене депозит, а інший вже на оренду е, кімнати. Ну, я думаю, вже в понеділок буду домовлятися, щоб я, напевно, за, буду платити за м, тільки депозит, а вже за оренду кімнати я буду платити першого червня, як буду заїжджати. І з приводу замка сказав, що ні, неможливо поставити там замок. Я думаю, це тому, що вони, можливо, самі, можливо, самі винаймають цю квартиру і, напевно, здають в ній кімнату. Ну, в мене такі думки просто з цього приводу. Ось, ну, а, і потім написав, ми взагалі дуже чесні люди. Я думаю, ну так, ми ж таке чуємо завжди, так, від людей, які хочуть нас розвести, які вони чесні. Ні, ну насправді вони, правда, здалися звичайною родиною, приємною. Ну, але, як то кажуть, довіряй, но перевіряй. Ну, сказав, що не можна замок поставити, ну, не знаю. Ми не знайшли кращого місця. Можна було в Макдональдсі відкрити.
Не, это не вода.
Так, не вистачало ще.
Это обычный такой слайм. Это водянистый. И это тоже, да?
Так, вони два однакових. Давай складай та підемо, доня. Вже в Макдональдсі там будеш далі відкривати. Тож я вирішила, що документи дам подружці поки що. Далі будемо дивитися. Ще нічого не відомо, що це за люди, як з ними жити. Потрібно все своїм досвідом.
Зато там есть собака.
Да, Аліса, Алісі дуже подобається той факт, що там є собака. Ми нещодавно намагалися згадати, як її звати. Трой. Трой. Собаку звати.
А ты мне купишь собаку?
Ага. <laughs> Купим, купи, будь ласка, собаку. У нас в Україні є собачка. Чекає нас.
Собака.
Мені вже здається, що
Она не, она, она была охотничья, сейчас она
Яка?
Бульдозер.
Бульдозер, чого вона бульдозер?
Ну, потому что все ест так.
Так, я тут далі додам просто фото, коли залишила собаку мамі чи бабусі. Розпаковка чек від Аліси. Так, наше замовлення: бургер, картопля. Аліса захотіла скуштувати.
У меня сейчас, у меня сейчас слюнки потекут.
Що це таке? А ну дивіться, який бургер.
А ну покажи мне.
А що дивіться?
Ммм, как вкусно.
Морозиво, Кока-Кола. А, цього разу Аліса взяла не з бургером Happy Meal.
Черепашка, черепашка, черепашка.
<gasps> Вау! А з нагетсами.
М?
Так, за все ми заплатили ось наш чек.
Что это?
чотирнадцять п'ятдесят два.
Что это?
Ой, картопля. <laughs> Загубилася в картоплі фрі.
Что это?
Всім смачного, всім смачного, хто їсть.
Угу.
Яке життя непередбачуване. Взагалі пішли з Алісою провести разом час. Потім подружка написала, що в центрі буде свято вишиванки, до Дня вишиванки. І Аліса каже, а я? Аліса каже, я дуже хочу піти, а я не хочу, я хочу провести з нею вечір, подивитися мультик або якийсь фільм. Але каже, ні, ну, сидить, ні, поїхали, телефон сів. Якщо все ж таки вистачить мені заряду на телефоні, обов'язково для вас зніму, як святкували свято вишиванки в Аліканте. А ні, то, то не зніму. Все дуже просто. Всім гарного вечора. Боже, яка краса!
Українські традиції і українські звичаї.
Це ж ти розумієш, що це людина робить сама своїми руками.
Отож, для вас співає Ангеліна Низова, місто Верхей Ондара.
Боже, яка краса!
Ондара, перепрошую, Ангеліна Низова.
Дівчинка буде співати.
Сієш, а воно не сходить, і тільки змії клювляться і сичать.